Сьогодні близько восьмої сорок окупанти скерували авіабомбу поруч із багатоквартирним житловим будинком у Селидовому. Наразі відомо про шістьох поранених мешканців, з яких двоє дітей – хлопець сімнадцяти років і дівчинка одинадцяти років. Вони доставлені до медичних закладів. Один з постраждалих – родич Павла Івановича.
Забрали в больницу Красноармейск, швы поналаживали, должны сейчас провести. Сейчас ждем, пока приедет. Ну, все стеклом, вся спина, все, все руки, ноги.
Працівниками Д С Н С ліквідовано пожежу двох квартир на третьому та четвертому поверхах загальною площею дев'яносто метрів квадратних. Під час ліквідації пожеж із пошкоджених квартир врятовано трьох осіб. Цей район Селидового під ударом уже не вперше. Мешканці кажуть, не знають, що робити далі, і замислюються про евакуацію.
Ужас, это ж ужас ка- какой раз, все вылетело, все разбилось. И я вообще не знаю, у меня сердце останавливается. Все выбито, все, окон нету.
Да, окна повылетали, стены полопались. Сильный, хороший. Сильный удар был очень. Это нормально, откинуло. Ну, волна есть волна. Без света сидим.
Внаслідок удару пошкоджено чотири адміністративних будівлі, сім багатоквартирних і п'ять приватних житлових будинків та чотири автомобілі. Ліквідація наслідків обстрілу триває.